Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Хотіла показати вам мамині козулічки. Подивіться, ось ця біленька — це старша, а це молодшенька. Що ти скажеш? Що ти скажеш? Красуня така. Зараз принесемо. Ой, я не вімкнула фонарик. Тако стану. Принесемо їсти, тому що закінчилося. На дворі ніч. Ми займалися трубопроводом, чи як воно там правильно називається. Тут я принесла їм водички попити. Вони трішки попили. Що ти хочеш? Поцьомкати камеру? Красуня. О. І так, щоб було вже і на ранок сіно. Так, щось вони чують, чують, хтось йде до вас, так? Йде ваш хазяїн. Добре. Так, сказали мені зараз вилами вибрати тут оці патики, що сіна лишаються грубі, вони не хочуть, бачите, хто мукав. Таку драбинку зробили з... Така звичайна, простенька. Раніше вони були в іншому хлівці, тут були свині у таких, бачите, клітках. Ой, а це перегнали сюди кози і накидають. Вони тут під ноги також взяли. Але мама бере, перекидає сюди ось такий жолоб, потім не знаю. Може, на січкарні перепуститься, будуть мати чим підстелювати таким дрібненьким. Так, беру вило, відкриваю двері. Так, дівочки, красавиці. От бачите, ви зробили, тепер я не можу двері відкрити, там воно заштопорилося цим сіном. А водички ви мало попили, красуні. Так, заберемо відерце. Так, стояти, стояти там на місці. Так, поставлю паузу. Солому я попідбирала тут, яка сухіща, і там з того кориця. Залишилась лише оця під ногами, яку мені чітко не сказали, чи також збирати, викидати, чи, можливо, це така трохи як підстілка для них. Що ти їсти хотіла? Зараз тобі гарне сіно кину. Так? Очки як світяться в неї, да?
Шарусік зайшов з кнопочкою. Шарик. Шарунчик. Що ти чуєш, несуть тобі сіно, так? Ви бачите, як вони вже вуха нагострили. І Шарик чекає. Так, бачите, багатенно ось так сіна принеслося. Зараз їм кинуть. І вони собі до ранку мають роботу. От, красота. Отак їм багато набивають повен жолобець. І вони смакують. Кізочки пішли вже в запуск. Їм залишилося місяць, може півтора до окоту. Тому поки що вони, можна сказати, що на курорті відпочивають. Так, друзі, бажаю вам миру, здоров'я. Шарик, кажи пока-пока. Пока-пока.